Це був період літа двадцять третього року. У нас якраз на нашому напрямку був контрнаступ, і ми в новинах вичитали, що противник е, е, собирається створювати артилерійські бригади великої потужності. Я не назву, який там саме номер, але... І на нашому напрямку почали замічати доволі такі рідкісні артилерійські системи, такі як піони, тюльпани в великій кількості і з, як ми замітили, ненавченим екіпажем, бо вони не маскувались нічого. І приблизно за пару тижнів роботи за допомогою нашої аеророзвідки, хаймарсів, також аеророзвідки дружніх підрозділів, вся ця бригада великої потужності була знищена приблизно за два тижні. Так що я ду-, я думаю, може воно щось даже поміняло. От. Бо ми якраз це ви-, ні, вичитали ми це вже після того, як, е, це, як почали знищувати і замічали, бо у них, видно, екіпажі були артилерійські доволі зелені, ненавчені, вони не маскувались, нічого, а цілі жирні.